Моторошна історія про гру, що зайшла надто далеко. Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Компанія друзів із коледжу Гейлі, Грант, Пакстон, Пейдж, Мадлен, Лукас та Еліс орендують особняк в горах з нагоди дня народження Еліс. Група сидить біля вогнища та грає в гру «Хто з нас?». Вони вигадують різні ситуації та вчинки і голосують за те, хто із них найімовірніше міг би це зробити. Коли приходить черга Пейдж, вона питає, хто із них найперший одружиться, і усі одноголосно вказують на пару Гейлі та Гранта, що у стосунках вже дуже-дуже давно. Однак хлопець із дівчиною почуваються якось некомфортно, і Грант каже, що відійде на кілька хвилин. За ним іде Пакстон і питає, що сталося. З'ясовується, що Гейлі та Грант розійшлися якраз перед поїздкою сюди. Пара називає геть протилежні причини розриву. Якщо Гейлі каже дівчатам, що Грант дуже змінився останнім часом, що хлопець зовсім не мав амбіцій та що їй не вистачало романтики, то Грант розповідає Пакстону, що сильно змінилася Гейлі, що він мав великі амбіції, а дівчина їх не підтримувала, і що, що б він не зробив романтичного, їй нічого не подобалось. Зрештою, Гейлі та Грант вирішують більше це не обговорювати і пропонують продовжити розважатись. Грант іде до холодильника і бачить, що вони випили вже все пиво. Дівчата пропонують піти в магазин або замовити доставку. Однак хлопці кажуть, що вже надто пізно, та й будинок знаходиться чорт знає де. Пакстон припускає, що у котеджі може бути якийсь запас випивки, отож уся компанія кидається на пошуки. Вони нишпорять у всіх кімнатах, і в якийсь момент Лукас помічає двері із табличкою «Не заходити». Це попередження лише розпалює інтерес хлопця, і він, зламавши замок, починає спускатися у підвал. Решта друзів ідуть за Лукасом і знаходять у підвалі купу дивних речей, які, схоже, призначені для астроворожіння. В одній із шаф Пакстон знаходить стару красиву шкатулку із картами. Спочатку він радісно пропонує зіграти в дурня на роздягання, але потім розуміє, що це карти Таро. Компанія починає вмовляти Гейлі, що знається на таких штуках, їм погадати. Дівчина бере в руки колоду і каже, що ніколи такої не бачила. Ці карти дуже старі і, схоже, розфарбовані вручну. Після кількох хвилин вмовлянь Гейлі таки погоджується поворожити, і друзі облаштовують в головній кімнаті відповідну атмосферу. Коли дівчина відчиняє шкатулку, у кімнаті звідкілясь береться раптовий порив вітру. Гейлі каже, що це все-таки погана ідея, адже одне з головних правил – не можна брати чужу колоду. Еліс благає подругу їм погадати. Вона нагадує, що сьогодні її день народження, отож вона хоче повеселитись. Зрештою, Гейлі здається і розкладає колоду. Вона пов'язує карти Таро із знаками зодіаку і починає витягати по одній задля передбачень. Еліс отримує карту Верховної Жриці. Дівчина пояснює, що вона вказує на те, що Еліс рухається сходами успіху, однак їй варто сповільнитись, інакше це призведе до неминучого падіння. Далі йде Мадлен, якій дістається карта повішеного. Гейлі каже подрузі, що їй не варто втікати від проблем та уникати підвішеного стану. Пакстон, який ще не вирішив, чи він хоче знати свою долю, виходить в туалет.
У коридорах він помічає, як дивним чином самі по собі зачиняються двері, і це його трохи лякає. Тим часом наступною йде Пейдж, і їй випадає карта чарівника. Гейлі пояснює, що Пейдж любить усе контролювати, однак цього місяця зробити це буде непросто. Скринька чарівника непередбачувана, і дівчину тягнутимуть у різні сторони. Пакстон повертається до решти і, вирішивши, що це він сам себе лякає і накручує, хлопець все ж підсідає до Гейлі. Йому випадає карта дурня, і Гейлі радить товаришу уникати імпульсивних дій і триматися за тих, кому він довіряє. Пакстон питає, чи не кажуть карти, коли він стане успішним і багатим. Гейлі відповідає, що цього не бачить, однак бачить, що скоро хлопцеві випаде шанс допомогти друзям. Далі йде Лукас, і йому випадає пустельник. Гейлі каже, що його карти вказують на зміну у фінансовому становищі, а ще що Купідон вже випустив стріли. Але окрім цього, дівчина просить Лукаса бути обережним, адже пустельник може завести його не на ту колію. Друзі вирішують, що на цьому все, але до Гейлі несподівано підсідає Грант. Вона ворожить йому, як і іншим, і хлопцеві випадає карта диявола. Гейлі каже, що Грант іде темною дорогою, і цього місяця він зустрінеться із своїми демонами. Йому доведеться обирати або зробити жертву, або втратити те, що важливо. Гранту не дуже подобається передбачення, і він незадоволено виходить із кімнати. Гейлі ж знову розкладає карти і каже подругам, що подивиться і свій гороскоп. Їй випадає карта смерті. Дівчата питають, що це означає, і Гейлі відповідає, що кохання її загибель. Після цього друзі повертають колоду на місце у шафі, однак вночі стається щось дуже дивне, і старовинна шкатулка починає світитись. Наступного ранку компанія повертається до кампусу. Замість музики Пакстон вмикає подкаст про найкривавіші вбивства. Друзі кривляться, не бажаючи це слухати усю дорогу, однак потім і самі не можуть відірватись. На заправці Лукас вирішує випробувати удачу і купує лотерейний квиток. Він виграє цілих $700 і каже, що, схоже, карти говорили правду. Приїхавши пізно ввечері на місце, друзі прощаються, і Еліс залишається сама у своєму гуртожитку, так як інші дівчата роз'їхались на канікули. Вона приймає ванну і розмовляє по телефону із Пейдж. Коли Еліс виходить звідти, то бачить спущену із горища драбину. Вона гукає і питає, чи там хтось є, але відповіді не отримує. Тоді дівчина прибирає драбину і йде у свою кімнату. Раптом вона чує звуки, схожі на сміх, а також їй здається, що хтось бігає коридором. Еліс каже подрузі, що, схоже, хтось із дівчат повернувся в гуртожиток. Вона говорить, що передзвонить за кілька хвилин, бо хоче перевірити. Еліс виходить на коридор і знову бачить спущену драбину. Вона починає гукати по іменам своїх подруг, аби зрозуміти, чиї це жарти, але їй ніхто не відповідає.
На горищі Еліс знову чує тупотіння і сміх. Вона вирішує, що подруги просто хочуть її налякати, тому лізе нагору. Еліс оглядає горище із ліхтариком, і їй здається, що там і справді хтось є. В якусь мить світло у коридорі починає блимати, і Еліс знову заглядає вниз, але там нікого не бачить. Однак, коли вона повертається на горище, то бачить десятки запалених свічок, а просто перед нею лежить карта Верховної Жриці. Нажахана Еліс бере її в руки, і у цю мить на неї нападає сама жриця. Вона скидає дівчину з горища і прибирає драбину нагору. Раптом до Еліс починає телефонувати Пейдж. Зі зламаними ногами дівчина починає повзти до телефону. Однак жриця простягає свої довжелезні руки і підтягує Еліс під драбину. Вона кілька разів з усієї сили б'є нею Еліс, аж доки та не помирає. Зранку наступного дня, дізнавшись про смерть Еліс, усі друзі збираються разом. Пейдж не може у це повірити і почувається дуже погано. Компанія увесь день проводить разом, а потім Гейлі залишається із Пейдж, аби її підтримати. Лукас проводить Мадлен до її гуртожитка і йде до свого. Коли хлопець залишається сам, хтось починає його переслідувати. Тим часом Пейдж прокидається від кошмару, і Гейлі починає її заспокоювати. Пейдж питає подругу, як вона залишається такою спокійною, і Гейлі відповідає, що що б не сталося, від долі не втечеш. Дівчина розповідає, що кілька років тому її мати захворіла. Жінка пробувала усі можливі методи лікування, але їй нічого не допомагало. Саме у цей час Гейлі захопилася таро. Вона постійно ворожила, однак щоразу карти казали, що її матері залишилося недовго. Тоді вона й зрозуміла, що від смерті не втечеш. Якщо така доля, це станеться так чи інакше. Тим часом Лукаса і далі хтось переслідує. Хлопець спускається у метро, і на його подив він не бачить там жодної людини. У якусь мить містично починає блимати світло, а потім перед Лукасом з'являється дивна постать, що повільно наближається, несучи за собою темряву. Лукас кидається втікати і забігає до забороненої зони вокзалу. Хлопець просувається темними коридорами і раптом під ногами помічає газету, у якій йдеться про його смерть. Світло знову починає містично блимати, і раптом перед нажаханим Лукасом з'являється пустельник. У страху Лукас кидається бігти і заскакує в один із вагонів. Однак пустельник і там знаходить хлопця і починає на нього кидатись. Зрештою, Лукас, намагаючись врятуватись, вискакує з вагону, але у цю мить його збиває потяг, що невідомо звідки взявся. Зранку Гейлі зустрічається із Грантом, аби створити оголошення про вечір пам'яті Еліс. Гейлі каже, що досі не може повірити у те, що дівчини з ними більше немає. Коли Грант збирається вже йти на іспит, на їхні телефони раптом приходить СМС про смерть Лукаса. П'ятірку друзів запрошують на розмову керівники університету. Вони розпитують їх, що Лукас міг робити вночі поблизу покинутої станції метро. Друзі кажуть, що й гадки не мають, а Мадлен розповідає, що Лукас провів її додому і сказав, що поїде до себе. Дівчина починає плакати і жалкувати, що не запросила його в гості. Пакстон нервує і каже, що двоє із їхніх друзів мертві. Керівники ж кажуть, що поліція не знайшла ознак насильної смерті, тому досі з'ясовує, що сталося. Компанії дозволяють взяти вихідні і кілька днів побути вдома, аби оговтатись від цих подій.
Зрештою, друзі повертаються в кампус, і Пейдж пропонує залишитися їм усім разом на ніч заради їхньої безпеки. Пакстон же не перестає панікувати і намагається зрозуміти, що коїться. Оскільки він любитель кримінальних подкастів, то починає висувати найрізноманітніші версії. Він навіть починає підозрювати когось із друзів, адже часто жертви добре знайомі зі своїми вбивцями. Мадлен заспокоює Пакстона і каже, що це просто нещасні випадки. Будучи у власних роздумах, Гейлі каже, що не вірить у випадки, але вірить у долю. Раптом дівчина згадує, що під час гадання попереджувала Лукаса про колії, і саме там він і загинув. Пакстон пригадує, що Гейлі ще й наворожила фінансове зростання, і Лукас виграв гроші на заправці. Потім Гейлі каже, що з Еліс вона говорила щось про сходи і падіння, і це не може бути збігом. Обидві смерті відповідають ворожінню на картах Таро. Друзі починають панікувати, побоюючись, що вони наступні. Грант не розуміє, чому це відбувається, адже тисячі людей гадають на картах Таро, але не помирають від цього. Зрештою, підозрюючи, що щось не так із тією дивною колодою, Гейлі починає шукати в інтернеті бодай якусь інформацію. Друзі натрапляють на експертку у цій галузі Альму Астром. Оскільки додзвонитись до неї не виходить, компанія вирушає за єдиною знайденою адресою. Коли друзі прибувають на місце, Альма спочатку не хоче їх впускати. Лише коли Гейлі каже, що їхні друзі померли після розкладу, жінка відчиняє двері. Гейлі розповідає про усе, що сталося, Альма просить показати колоду. Дівчина каже, що в них її немає, вони знайшли карти у котеджі під час відпочинку. Тоді Альма просить описати колоду, і коли чує сказане Гейлі, то каже, що знає, про що йдеться. Альма каже, що ці карти належали угорському астрологу, селянці з неабияким талантом. Жінка була особистим астрологом графа, що у 1798-му чекав із дружиною на первістка. Астролог надзвичайно точно передбачала майбутнє з допомогою карт Таро, але одного разу вона побачила, що дружина графа та малюк не переживуть процес пологів. Граф вимагав змінити пророцтво, однак карта смерті вперто випадала раз за разом. Зрештою, астролога та її доньку вигнали із села. Це не дало результату, бо дуже скоро дружина та дитина графа померли, як і віщувала жінка. Тоді вбитий горем граф звинуватив її у відьомстві і наказав розшукати. У знак помсти на очах жінки стратили її доньку. Астролог, не в змозі це пережити, зробила розклад на своїх картах графу та його найближчому оточенню. Після цього вона провела темний ритуал і прокляла карти. Астролог здійснила самогубство і прив'язала свою душу до карт. Граф та його близькі після цього померли страшними смертями, а будь-кому, хто потім робив розклад саме цими картами, теж лишалося недовго. Астролог перевернула зодіаки, і відтепер ті, хто отримують пророцтва, стикаються саме із темним боком долі. Альма розповідає, що ці карти відповідальні за кілька масових вбивств багато років тому, в тому числі загинули й друзі Альми, уся її компанія. Жінка була тоді єдиною, хто вижив, оскільки собі вона не ворожила.
Гейлі питає, що їм зробити і як зупинити прокляття, і Альма відповідає, що вона не знає. Ця колода зникла, і вона все життя шукала її, аби знищити. Жінка пропонує друзям якось позбутися карт, якщо вони мають таку змогу. Можливо, тоді їм вдасться змінити долю. Дорогою назад Гейлі пропонує згадати їхні розклади, аби принаймні зрозуміти, що на них може чекати. Мадлен пригадує, що знімала відео, отож друзі починають уважно слухати кожне слово пророцтва. Коли компанія проїжджає міст, машина несподівано починає гальмувати сама собою. Тоді ж на телефоні починає лунати передбачення для Мадлен. У ньому йдеться про технології, що можуть підвести у самий непідходящий час, а також про небезпеку підвішеного стану. Розуміючи, що їхня машина зламалася на підвісному мосту, Мадлен страшенно лякається, усвідомлюючи, що настала її черга. Дівчина вискакує з машини і кидається втікати, Гейлі мчить за нею. У цю ж мить датчики автомобіля починають вказувати на те, що щось дуже швидко бігає навколо. Потім якась сутність із мотузкою вдаряє машину і зникає у темряві. Нажаханий Грант кидається шукати дівчат. Однак істота знаходить їх першою. Вона накидає мотузку на Мадлен і, вискалившись, тяне її нагору. Коли решта друзів підбігають до Гейлі, повішеник скидає вниз тіло Мадлен. Нажахані друзі кидають автівку на мосту і починають втікати. Відбігши на достатню відстань, Гейлі починає істерити. Мало того, що вона була поряд, але не змогла врятувати подругу, збулося пророцтво Мадлен, і їх якимось чином і справді вбивають карти. Грант тоді пропонує поїхати у той котедж, знайти колоду і знищити її, як казала Альма. Пакстон, наляканий усіма цими потойбічними штуками, каже, що більше не хоче мати із тим нічого спільного. Хлопець говорить, що нікуди не поїде, а повернеться у свою кімнату, замкнеться там і перечекає усе це лайно. Друзі намагаються переконати Пакстона лишитися з ними, однак хлопець вперто повертається до гуртожитка. Решта ж пішки йде до кампусів, аби взяти іншу машину, і по дорозі Пейдж знову бронює котедж. Тим часом Пакстон іде порожніми вулицями, і у нього виникає відчуття, що він не сам. Раптом хлопець із різних сторін чує якісь дивні звуки, а потім бачить постать карткового дурня. Той моторошно обертає тілом на 360 градусів, отож Пакстон кидається втікати. Його ключ, який відчиняє двері на сходи, чомусь не спрацьовує, тому хлопець забігає у ліфт. Він нервово чекає свого поверху, однак коли двері відчиняються, Пакстон бачить у коридорі дурня. Хлопець натискає усі кнопки підряд, аби сховатись. Він телефонує Гранту, аби попросити його про допомогу, але зв'язок раптово обривається. Ліфт тим часом зупиняється на кожному поверсі, і щоразу дурень з'являється у коридорі у новій моторошній позі. Він страшенно лякає Пакстона, а потім несподівано з'являється у замкненому ліфті і нападає на хлопця.
Гейлі ж, Пейдж та Грант приїжджають до котеджу. Вони знаходять скриню із картами і шукають в інтернеті, як розірвати прокляття. Пейдж вичитує, що в більшості випадків спрацьовує спалення, отож друзі несуть карти до каміну. Гейлі кидає у вогонь усі карти і саму скриню, але ті взагалі не горять. Зрештою, дівчина каже, що їм треба допомога. Чекаючи Альму, трійця переглядає відео, зняте на дні народження Еліс, коли вони усі були ще живі. Нарешті Альма приїжджає у котедж, і Гейлі пояснює, що вони не можуть знищити колоду. Жінка каже, що в неї є один варіант, вона спробує відв'язати душу астролога від карт. Альма починає проводити обряд і викликати дух астролога. За мить постать жінки з'являється у кімнаті, що дуже усіх лякає. Альма не встигає нічого зробити, бо її тіло просто заклякає. Гейлі кидається на допомогу, та Альма наказує до неї не підходити. Астролог же розкладає карти і починає ворожити Альмі. Їй випадає шістка мечів. За мить Альма помирає точно так, як сказали карти. Трійця друзів із панічними криками кидається втікати. Вони розбігаються по котеджу, і раптом Пейдж чує із підвалу голос Гейлі, що благає про допомогу. Дівчина не розуміє, чому подруга пішла саме туди, однак починає спускатись. Гейлі і Грант тим часом розуміють, що Пейдж десь зникла. Однак їх переслідує астролог, тому пара втікає далі. Пейдж же шукає Гейлі, та раптом двері у підвал замикаються. Раптом, наче із скриньки чарівника, там починають з'являтися дивні предмети, що дезорієнтують Пейдж. Несподівано дівчина опиняється на сцені поряд із чарівником перед цілою залою глядачів. Чарівник сковує ноги Пейдж, і вона у відчаї починає повзти за куліси, аби врятуватись. Дівчина помічає якийсь ящик і залазить у нього. Але за мить поряд з'являється чарівник і витягує ящик на сцену. Він, як у фокусі, розрізає Пейдж навпіл, однак, на відміну від цирку, дівчина помирає, а чарівник вклоняється вдячним гостям. Гейлі та Грант тим часом барикадуються у якійсь кімнаті, і Гейлі починає плакати, не розуміючи, що їй робити. У відчаї дівчині спадає на думку зробити розклад на долю астролога. Грант не впевнений, що це допоможе, адже сама Гейлі постійно казала, що долю не змінити. Та дівчина просить хоча б спробувати. Вона згадує свою матір, яка ніколи не втрачала надії і будь-що продовжувала боротись. Зрештою, Грант погоджується ризикнути, але у цю ж саму мить диявол розбиває вікно та схоплює хлопця. Він намагається напасти і на Гейлі, щоб вбити її так само, як і Гранта, адже кохання її загибель. Та дівчина кидається втікати. У якусь мить диявол таки ловить її і притискає до стінки. Однак Гейлі рятує Грант, що зміг вибратися із пастки, доки потвора відволіклася. Хлопець наказує дівчині робити розклад, а сам залишається відволікати диявола. Гейлі біжить у кімнату, де Альма проводила ритуал, і розкладає карти.
Диявол же нападає на Гранта і починає тягнути його у пекло. А от астролог нападає на Гейлі, що починає їй ворожити. Вона намагається задушити дівчину, та виявляється, Гейлі встигла витягти останню карту – карту смерті. У цю мить усе навколо починає руйнуватись. Гейлі каже астрологу, що доля – це не обов'язково прокляття, людям під силу зробити вибір відпустити. Дівчина нарешті відпускає горе, пов'язане зі смертю матері, і у ту ж мить дух астролога згорає разом із колодою карт. Звільнившись від диявола, Грант підбігає до Гейлі та підхоплює її у свої обійми. Пара йде до міста пішки, роздумуючи над тим, чи хтось колись повірить у їхню історію. Раптом назустріч їм виїжджає автівка, і несподівано за кермом Гейлі та Грант бачать Пакстона. Той радісно біжить до друзів і каже, що дуже за них хвилювався. Він їхав сюди так швидко, як міг. Хлопець згадав, що у пророцтві йшлося про допомогу друзям, тому він дуже сподівався, що когось таки врятує. Та раптом Пакстон усвідомлює, що немає Пейдж. Його це сильно засмучує, але він каже друзям, що краще звідси забиратись. По дорозі додому Гейлі та Грант розповідають Пакстону про те, що сталося в особняку, про знищення прокляття та смерть астролога. У свою чергу Пакстон розповідає, що вижив завдяки випадку. Його сусід по кімнаті несподівано відчинив двері ліфта, що змусило дурня зникнути. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!